Класичне відео стартую на каналі. Прям уже класика. Я подивився, у мене дуже велика кількість відео стартую в техкімнаті, де стоять інвертори. Але цей раз з грифом «Зелений тариф». І я хочу розказати, як я досягаю того, що мій Voltronic King, який не вміє продавати в мережу, все-таки продає в мережу. Ну, тільки не він, а Victron. Значить, Voltronic King стоїть в байпасі. Для чого він мені? Ви вже всі, напевно, знаєте. Хто не знає, тому що цей інвертор дає е, ну, п'ять двісті в піку сім тисяч три хвилини і дев'ять кіловат три секунди. Так? У мене споживання найчастіше доходить до цих дев'яти-десяти кіловат, буває. У мене є такі піки. Відповідно, цей інвертор буде вибивати потужність, якщо режим off-grid, якщо нема мережі. Для цього стоїть Voltronic. Тобто, якщо виключається мережа, Voltronic разом з цим, тут Power Assist, дають п'ять плюс п'ять двісті, більше десяти кіловат. Досягається мета. Но з'явився зелений тариф. Такий анонс зеленого тарифу, про це буде більше відео на каналі пізніше. Хочу, щоб вони були більш ґрунтовними, змістовними. От, як же вдається продавати по зеленому тарифу, щоб Voltronic працював? В режимі байпасу Voltronic дозволяє, щоб напруга йшла назад. Взагалі без проблем. Потужність в ватах він показує нуль в цей момент, а от в вольтамперах він показує потужність завжди плюсову або туди, або туди. Та, це є так звана е, потужність, як вона там, <clears throat> коротше, сума всіх. Apparent power. Ось. Як же працює зелений тариф на цьому девайсі? Ну, по-перше, це неофіційно, тут бета-версія прошивки стоїть. По-друге, він зав'язаний на оцей пристрій, на лічильник. Так, лічильник стоїть перед Вольтроніком. Voltronic стоїть між лічильником і Віктроном. Дуже важливо це зрозуміти. Як зробили безпеку продажі, щоб Victron не випалював щось, що є перед ним? Значить, коли зникає мережа, лічильник, відповідно, цей V M три P сімдесят п'ять C T, так? Так він називається, здається. Чи V M C T сімдесят п'ять три P, то вже подивитись треба. Коли зникає мережа, лічильник вимикається, цей інвертор падає в транзит.
Коли інвертор падає в транзит, відповідно вимикаються сонячні панелі, перестає працювати. Все навантаження падає на е, Voltronic, тому що Voltronic в цей момент з байпаса стає в off-grid. Починає давати двісті тридцять вольт. От, лишилася тільки автоматизація, щоб коли зникає лічильник, цей падає в off-grid, щоб цей е, Victron переходив з режиму транзит в режим е, роботи без лічильника. Ця автоматизація ще в процесі, тому що доступу до налаштування вимкнення зв'язку з лічильником у MultiRS поки що з Node-RED нема. Я ще туди не добрався. От. Но дана система працює. Якщо є надлишок сонця і є мережа, він зв'язаний з лічильником. Надлишок він продає через Voltronic, через лічильник в мережу. Працює абсолютно нормально. Як тільки зникає мережа, вимикається світло, продаж припиняється, ясне діло, нема куди продавати. Навантаження початкове падає на цей. Це я вручну перемикаю в режим без лічильника. І система продовжує працювати. З'являється мережа, заходжу, переключаю з лічильником. Цей, коли з'являється мережа, він падає в байпас. Таким чином досягається потреба моя одинадцять кіловат сумарної потужності разом з наявністю зеленого тарифу. Як кажуть, про зелений тариф буде більше на каналі. Дякую за те, що дивитесь. Дякую за те, що підписуєтесь і дивитесь. Я бачу, що вже можливість є включити спонсорство каналу і підтримку. Будуть мембершипи різні, на які я буду робити відео для тих, хто підписані. Stay tuned!